Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі двадцять дев'ятого березня мій корисний сніданок. Зараз одинадцять годин, буду снідати, але ж я вже щось вживала сьогодні. Ходила до магазину. Так, потрібна була лохина, то я ходила зранку до магазину. З'їла ось таку чудову їжу, так, їжу ліки. Їстівна косметика. Вчора робила, в вчорашньому відео є. Це мед з пилком. Пилок не бджолиний, а сосновий. Так. І нічого більш не вживала. Але ж снідати потрібно. Так, прийшов час. Ось така страва сьогодні у мене з насіння, крупа кіноа, такого коричневого кольору. Вона буває біла, але ж вона не біла, а такого кремового кольору, чорна і бордова. А у мене така коричнева. Так. І кукурудза, перець, кур-, курятина, е, печериця. Все. В кінці відео буде, як я це швиденько приготувала. Я же ще хотіла вживати розторопшу або заварювати як чай, або як шрот їсти. То й вже не буду. Вже ввечері буду це робити, бо дуже багато всього. Так. Вітаміни приймаю. Так, бо чистила лімфу, обов'язково після чищення лімфи потрібно вжити вітаміни. І сьогодні у мене вітамін С і такі велика така таблетка, там магній, калій і Д три вітамін. Так, а ввечері буду, ввечері буду вживати мумію, очищена, мінерали. Здрасте. І омега. Так, це буде ввечері. А зараз ще потрібно зробити буде супернапій для печінки, щоб печінка не була жирна. Так, кефір, лохина. О, розсипала. Дорогоцінну ягоду розсипала. Так, салат калле. О, що це со мною сьогодні?
Так, і ягоди аронії, чорноплідна рябина. Ой. Так, що я розкидаю все сьогодні? Бо їсти хочу. Так. І вода. Ось це все перекручу і вип'ю. Смачного! Страва смачна була. Так, і це головне для здоров'я, так? Щоб страви, що ми вживаємо, були смачні, а потім корисні, так? І ось цей напій дуже-дуже смачно і дуже-дуже корисно для печінки. Так, це я вживаю і вже вживаю п'ять днів. Перестала розповідати про різні напої. Ось я новий чай придбала. Думала, що це ревень і ваниль, а виявилося, що це чорний чай. Нічого, те, теж буде гарне, корисно, так? Зараз не буду заварювати, бо, бо багато рідини і так вип'ю. А все ж сказати хочу про ревень, нагадати. Хто ще не посадив ревень, обов'язково посадіть. Це дуже-дуже корисна рослинка. Так, а чого ж там корисного? Із ревня роблять багато ліків, так. І одні і ті ж ліки, наприклад, мають різні властивості. Так. Якщо в малих дозах приймати, приймати, то як в'яжуча речовина, а в великих як послабляюча. Тому показання таке при діареї, так, і при закрепах. Одні і ті ж ліки з ревеню діють ось так чудово. Уявляєте? А, а взагалі покращує травлення. Так. І ще ревень радять, у кого недокров'я приймати. Це дуже-дуже важливо. Хай? Hello? Good morning? Хто за конфетами прийшов? Мовчки. Дайте я покажу, які солодощі люди їдять. Уявляєте? А мені не, не дають. Ось. Ось таке потрібно вживати для гарного настрою. Різнокольорове. А я таке не вживаю. Ну, зовсім. Так.
Ось. Щось вони мене перебили. Про що я розмовляла? Про користь ревеню. <laughs> А вони цукерки і цукерки. Так, при недокрів'ї, я, правильно я кажу українською? Це я перегляну, правильно чи ні. Бо мене ніхто не виправляє, тільки ругають, що неправильно кажеш. Напишіть, як казати. Так, добре. Зовсім мислі мої улітучились. Ну, саме головне, покращує імунітет, бо покращується травлення. Так. А з коріння е, ревеню роблять такі чудові ліки, які допомагають від псоріазу. Так, вживайте корисне, тільки не таке. Ну, ви ж бачили, який язик, якщо з'їсти такі кольорові кульки. Так. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Готується страва з кіноа. Коричнева така кіноа, стакан кіноа і два стакани води відварила. Тим часом курятина підсмажується, печериці підсмажуються. До печериць додаю один перець, такий не круглий, а довгенький такий. Так, трошки підсмажимо. Сюди ще олії потрібно додати. Нічого не пересмажуємо. Цибуля, полтори цибулини невеликих. Все. Ось це все підсмажується і з'єднується з кашею. І ще додам трошки кукурудзи. Кіноа пересипала до більшої каструлі. Печериці з перцем присипаємо сюди. Так. І Курятина теж вже готова. Трошки підсмажена, пропарена. Ой, і теж пересипаємо. Додаємо кукурудзу. Все, страва готова. Це обідня страва така. Дуже смачна, корисна. Так. Вау! Смакота!